Привіт, друзі та колеги! Вже 1 вересня, а значить, у багатьох вчителів фізичної культури розпочався свій власний марафон. Учні повернулись після літа засмаглі, розслаблені, хтось виріс на голову, а хтось набрав кілограми від бабусиних смачних пиріжків там з маком, з капустою. А ми, як вчителі, маємо зробити так, щоб перші 2 тижні не стали хаосом, а заклали основу для всього навчального року подальшого. Сьогодні поділюсь своїми орієнтирами, як провести перші заняття так, щоб учням було цікаво, а нам легше працювати далі і співпрацювати з учнями. Атмосфера після літа. Зайди в рік по-людськи. Перший урок – це не про нормативи і не звіти якісь там, да? А про створення атмосфери, атмосфери довіри. Почніть з розмови, як пройшло літо, хто чим займався. Нехай кожен учень відчує, що його голос важливий, вислухайте їх. Використайте прості ігри знайомства. Наприклад, естафета, де кожен називає своє ім'я плюс якийсь літній спогад. Або гра «Знайди пару, хто мав подібне заняття влітку». Це знімає напругу, допомагає дітям увійти в рік із посмішкою зрозуміти, що фізична культура – це не тільки вправи, а простір, в якому можна і потрібно спілкуватись. Бо ж правда, після літа всі приходять різні. Хтось ще в подумках там на морі купається, а хтось уже потонув в навчанні, в зошитах. А тут посмішка і легкий старт для всіх. Техніка безпеки не лекція, а жива дія. Замість сухого інструктажу проведіть демонстраційний урок правил. Як правильно тримати чи ловити м'яч, щоб уникати травм. Одразу всі взяли і спробували. Як розташувати інвентар після гри. Одразу показали і закріпили все це. Додайте елемент інтерактиву. Нехай самі діти запропонують свої правила. Ну, наприклад, ніколи не штовхаємось у грі. Сигналом «стоп» може скористатись будь-хто. Такий формат допоможе учням зрозуміти, що безпека – це спільна домовленість і повага одне одного, а не лише вимога вчителя. І замість нудного інструктажу 40 хвилин учні взагалі фізіологічно не можуть в своєму віці вислухати це і запам'ятати. Вийде весела репетиція справжньої гри, бо дітям завжди цікавіше грати, ніж слухати якусь там бюрократію. Легкий старт після літа. Діти приходять після канікул із різним рівнем підготовки, тому важливо не перевантажити відразу. Починайте з вправ на координацію, рухливих ігор і легких розминок. Використовуйте музику або естафети, щоб зробити старт веселим. Замість вимірювання результатів акцентуйте увагу на русі та емоціях. Мені подобається, як ви всі включаєтесь в урок. Давайте спробуємо ще раз, але разом, як команда.
Це дасть дітям відчуття: урок фізичної культури – це місце радості та розвитку, а не стресу. А ще це шанс для тих учнів, хто провів літо по-справжньому, на дивані, з вареною кукурузою. І нехай вони відчують себе чемпіонами бодай в цій веселій естафеті. Домовленість про співпрацю. Учитель і учні повинні з перших днів зрозуміти, що вони партнери. Проведіть короткий договір класу. Наприклад, разом сформулюйте 3-5 принципів. Підтримуємо одне одного, бережно ставимось до інвентаря, активно включаємось в урок. Можна навіть символічно підписати цей договір спільним малюнком чи спільним відбитком долоні на ватмані або спільне селфі зробити. Поясніть: я буду старатися, щоб уроки були освітніми і сучасними, а ви допоможіть мені зробити їх живими. Це формулює в дітей почуття відповідальності і залучення до уроку та співпраці. І тут головне, щоб угоду виконували всі, і учні, і вчитель. Бо якщо домовились, наприклад, підтримувати одне одного, то й учитель іноді має підбадьорити, підхвалити, а не лише свистіти в свисток. Планування року разом. Щоб учні відчували мотивацію, залучіть їх у планування. Зробіть опитування, які види спорту цікаві цього року, у яких змаганнях хочете брати участь. Виберіть разом кілька акцентів, наприклад, волейбол, регбі, флорбол, фрізбі, панна і так далі. Обов'язково обговоріть можливості освітніх міні-проєктів та їх реалізації, створення відео, створення квестів, спільне проведення спортивних тижнів. Коли діти бачать, що їхні ідеї враховані, вони сприймають урок не як обов'язок, а як спільну справу. А найцікавіше, що діти можуть завжди таке придумати, чого сам учитель не очікував на своєму уроці. І часто ці ідеї потім стають такою нібито родзинкою уроку. Діагностика без стресу. Перші 2 тижні – це не час для контрольних тестів чи нормативів, це період спостережень. Хто швидко втомлюється, у кого сильна координація чи витривалість, хто проявляє лідерські якості. Записуйте для себе ці замітки. Це база для подальшого планування. А для дітей це виглядає, як ми граємось, а вчитель дивиться. Ну і нехай думають, що це гра. Головне, ви вже збираєте інформацію про них, а вони навіть не підозрюють, що трохи під вашим тестом. Завершення уроку плюс аналіз учнів. Кінцівка уроку має бути позитивною і корисною. Завжди додайте коротку веселу гру або вправу на розслаблення. Це залишить відчуття радості. І головне, ведіть аналіз уроку очима учнів. Запитайте в них, що саме ми сьогодні зробили, Чому вправи йшли саме в такій послідовності? Скільки разів ми повторювали рухи і для чого це взагалі нам потрібно було? Як це впливає на розвиток сили, витривалості чи командної роботи? Які емоції ви відчули? Чого навчилися про себе чи про інших? Такий підхід розвиває у дітей емоційний інтелект, вміння аналізувати і усвідомлювати, що уроки фізичної культури – це не випадковий набір вправ, а шлях до мети. І діти виходять із залу чи з території спортивного майданчику не лише розім'яті, а й трошки мудріші, бо знають не тільки, що зробили, а знають, навіщо вони це робили. Настрій учителя – ключ до успіху. Ви для дітей головний приклад. Усміхайтеся, навіть коли втомлені. Використовуйте гумор, щоб зняти напругу на уроці. Показуйте власну повагу, слухайте їхні ідеї, дякуйте за старання. Коли діти бачать, що вчитель налаштований дружньо і вірить у них, вони самі підхоплять цю атмосферу. Бо якщо вчитель заходить у зал з посмішкою, то навіть понеділок перестає бути для деяких учнів страшним днем. Очікуваний результат після 2 тижнів. Дружня й довірлива атмосфера. Чіткі домовленості та правила, які діти самі сформулювали. Базові спостереження для планування року. Учні включені в процес і розуміють сенс фізичної культури. Формується командна робота, розвиток фізичних якостей і емоційного інтелекту. А ще з'являється відчуття, що ми не просто переживаємо вересень, а реально будуємо команду, яка вміє працювати, сміятися і перемагати разом. Друзі, перші тижні – це фундамент. Якщо ми з учнями почнемо їх з дружби, поваги і спільної роботи, то рік буде зовсім інший, відповідно, легший, цікавіший і продуктивніший. Тому що фізична культура – це не тільки про біг, м'яч і якусь там скакалку, це про життя, команду і розвиток. Якщо ми вчимо дітей бачити в цьому сенс, то ми робимо справді велику справу. Тож бажаю всім нам, нехай цей навчальний рік буде роком руху, радості і перемог. Чи то маленьких перемог, чи то великих, але саме головне – той єдиною, яка нам всім необхідна.